Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачний гарбуз, який за смаком схожий на манго. Нам потрібно взяти півтора кілограма гарбуза і нарізати його дрібними кубиками, один лимон, півтора апельсина, триста грамів цукру, п'ять грамів лимонної кислоти. Отже, йдемо готувати. Очищаємо гарбуз від шкірки і нарізаємо його дрібненькими кубиками. Половину апельсина очищати не треба, просто аналогічно подрібнюємо його, попередньо вимивши та обсушити фрукт. І гарбуз, і апельсин засипаємо в одну миску. Тоді беремо цілий апельсин і очищаємо його, далі теж подрібнюємо.